Розтопити у каструлі суміш солі та оцту і розлити цей розчин у термостійкий пакет. Так хмельничанка Вероніка Білоус виготовляє у себе вдома багаторазові грілки для військовослужбовців.
Натрій оцтовокислий, з якого ми виготовляємо ці грілочки, він іде білий. Ми додаємо для такої просто, ну ми ж дівчата, має бути все гарно. Додаємо барвник, все робиться дуже просто. Відкручується, видавлюється повітря, і ми торкаємось пальчиком до нашої грілочки і бачимо, як вона вже починає діяти. Закриваємо.
Далі розчин за лічені хвилини нагрівається і зберігає тепло майже 4 години. Після цього грілки можна активувати знову, зануривши їх у теплу воду.
Руки можна гріти, її можна в берці засунути, її можна під бушлат, коли лягають спати, можна в спальник.
Ідею для створення таких грілок волонтерка запозичила у своєї подруги, яка нині волонтерить на Чернігівщині. Вони, окрім виготовлення грілок, займаються приготуванням чаю.
На початку повномасштабної війни я виїхала в Польщу з двома дітками і там почала волонтерити. Там познайомилася з кльовими дівчатками. Ми повернулися сюди, я повернулася з дітьми і ще моя подруга, але в Чернігівську область, місті Ладан. І одного дня ми з нею зізвонюємося. Я їй кажу, я починаю робити чаї. Вона мені каже, о, а я якраз починаю робити грілки. Війна, ця атмосфера, чоловік в мене військовий, тобто це все навалилось, я не могла просто нічого не робити.
Для виготовлення чаю волонтерка нарізає на шматочки імбир та лимон та відправляє їх до сушарки. Далі у блендері збиває імбир, лимон та мед і розфасовує по пакетах.
Це виходить один пакетик на 200 мл чаю. Хлопці, якщо хочуть солодкіше, можуть додати, чи дівчата додати собі цукор, якщо ні, в принципі, він солодкий.
Разом із чаєм та грілками Вероніка Білоус відправляє на передову запальнички. Це ватні диски, занурені у віск.
По-перше, розпалити вогнище швидко, тобто не буде вітер задувати. По-друге, можна взяти з-під окопної свічки або будь-яку бляшанку, ставимо її в бляшанку, і вона буде горіти, і на ній же можна підігрівати чай і все інше.
Збір меду, лимону, імбиру, воску, а також коштів на закупівлю сировини для грілок хмельничанка організовує на своїй інстаграм-сторінці. Долучатись до допомоги закликає усіх, хто хоче наблизити перемогу України. Посилання на монобанку можна знайти у профілі Вероніки Білоус.
Ми повинні лягати спати і подумати, що сьогодні я зробив для перемоги. Якщо не зробив нічого, це дуже погано, тому що без нас усіх перемоги не буде. Навіть самий мінімум. Вчора мені кинули на карту 5 гривень, я цим 5 гривням раділа. І ми повинні не зупинятися, якщо ми хочемо, щоб швидше це все закінчилося.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.